Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Ну, перше, такі екологічні табори потрібні для молоді, тому що більшість свого вільного часу вони проводять в кімнатах, в закритому приміщенні за комп'ютером, і їм не вистачає свіжого повітря, лісу, чистоти і здорового способу життя. Тому от такий табір просто необхідний, щоб вони ізолювали себе від інформаційного потоку і відчули, побули наодинці з природою.
А да, завдяки фільтру можна ще використовувати воду декілька разів, ну, що не багаторазово можна використовувати одну і ту ж воду.
З нього виділяється певний газ, який також не дає рибі дихати. Навіть буває часто таке, що ми, ну, відпочиваючи на Чорному морі, можемо відчувати якийсь неприємний запах.
Або, дивіться, дощ покапав, і все вмісто того, щоб вона, вода йшла в ґрунт, можна поливати ще газони і так далі.
Дощову воду.
Три рази швидше топиться, як раніше, і може піднятися рівень Світового океану на два метри, затопити популярні міста Венеція, Голландію, всю Бельгію, штат Флориду і багато різних міст. А ще то, що Антарктида розтопиться, то охолодження буде течії Гольфстрім, яка охоплює весь Атлантичний океан.
Хімічні заводи, які пара з них виходить, вони піднімаються у повітря, і від цього з'являються кислотні дощі.
Чуєте, ви зап... хлопці, уважно послухайте, бо ви потім можете не так зробити.
Сказати. Ну, взагалі-то це дуже важливо, що ви вирішили провести екотабір десь за містом, а не в Ужгороді. Тому що екологічна, вірніше, природоохоронна освіта повинна проводитися сімдесят відсотків на природі, там, де діти можуть це відчути, побачити, зрозуміти, поспостерігати, дослідити. Тільки тоді вони можуть для себе ці знання відкрити, і вони можуть для них бути цінними. І тоді вони будуть цінувати і приміняти ці знання в подальшому своєму житті. Взагалі-то група зібралася досить активних дітей. Дуже гарно працюють, гарні ідеї продукують. Мені подобається, мені приємно з цими дітьми працювати.
Що для мене екотабір? Це зробити якусь ікебанку на екологічну тематику.
Ми, ну, в екотаборі навчаємося там, як економити, як зберегти природу.
Відпочинок, узнати щось нове, як можна зберегти природу, подивитися, чи дізнатися щось для себе про екологію.
Ну, екотабір – це, перш для всіх, це добрий відпочинок, це здатність завести нових друзів і дізнатися щось нове про, про нашу природу, наш край, як його можна зберегти. І взагалі це дуже цікавий проект, мені він надзвичайно подобається. І думаю, такі проекти будуть робитися і надалі.
Екотабір – це найкращі дівчата, найкращі емоції, найкращий лагерь, дискотеки. Це самі найкращі враження.
Екотабір – нові здобуття знань щодо екології і їхнє використання у межах можливості.
Екотабір – це хороший лагерь з нормальними дітьми, з хорошими вожатими, ну, цікавий, веселий лагерь.
Нових вражень, нові друзі, нові знайомства. Я багато дізнаюся на тренінгах і, ну, ще багато чого цікавого.
Екотабір для мене – це нові враження, знайомство з новими друзями. Тут цікаво, я багато чого дізналася про екологію і взагалі я багато дізналася нових понять для себе. Мені тут подобається, взагалі класно.
Це класно, тут можна відпочити, завести нових друзів, також дізнатися про те, як зберегти нашу навколишню, навколишнє середовище, не забруднювати її, навчитись правильно використовувати е, сьогоднішні потреби для того, щоб не забруднити навколишнє середовище і не розрушати його.
Я вважаю, еколагер – це він допомагає зрозуміти, що таке екологія, не смітити на вулицях саме елементарне. Ну, допомагає економити енергію, навчить, як видобувати її з екологічних істочників.
Екотабір – це е, де можна гарно провести день, е, де хороша погода, чисте повітря, де хороша їжа.
Екотабір – це незабутні враження, друзі, а також відпочинок на свіжому повітрі. Це пізнання нового про навколишнє середовище та екологію.
Дитини. Ну і лялька виглядала ну приблизно так. Ну і так, дуже популярно.
І це було ремеслом в, в ті часи.
Екотабір – це місце, де ти можеш круто розважитись, знайти нових друзів та реально відпочити.